Що його притягує в вас? Так, карти буду прикривати, камінчики вже на поготові. Угу. Такі дівчата тут відверті. Що його притягує в вас? Так, у нього є дійсно почуття до вас, закоханість. Ви йому дуже подобаєтесь, дуже. Він романтизує ваші відносини. А що йому в вас подобається, це ваша незалежність, ваша така, от з такою чертіцою ви незалежна, непокірна, неподатлива. Ви знаєте собі ціну, ви в будь-який момент можете піти, ви ні за кого не тримаєтесь, така незалежна, своєнравна, своєвольна жінка. Йому це